Освіта – це мистецтво життя. Загальноуніверситетська кафедра теорії та історії педагогіки, де сьогодні працює 10 докторів наук, 12 кандидатів наук, разом з освітянською спільнотою Київського університету імені Бориса Грінченка дбає про освітнє майбутнє.
На хвилі світових тенденцій розвитку демократизму та гуманізму в 1988 році в інституті з метою підвищення кваліфікації вчителів їх теоретичної основи було створено кафедру педагогіки та психології. За період існування кафедра педагогіки об'єднала і продовжує об'єднувати кращі наукові сили всієї країни. За професійним складом кафедра входить в число найкращих подібних кафедр вищих навчальних закладів України. У свій час на кафедрі працювали відомі вчені педагоги Віктор Клименко, Віктор Слюсаренко, Світлана Мартиненко, Світлана Сисоєва та інші. Історія кафедри – це не тільки запорука нашого майбутнього, а й престиж, розвиток і авторитет нашого університету.
Унікальність кафедри теорії та історії педагогіки в тому, що ми поєднуємо академічну освіту з інноваціями.
Невід'ємною частиною освітнього процесу є позааудиторна виховна діяльність, яка спрямована на формування творчості, креативних рис та соціальної активності студентської молоді. Кафедрою теорії та історії педагогіки було впроваджено та запропоновано студентську наукову студію професійного зростання «Я ефективний». Під час реалізації цього проєкту було залучено більш ніж 250 студентів з різних факультетів. З ними було проведено цікаві тренінги, вебінари, воркшопи, педагогічні майстерні, арт-студії. Наше педагогічне кредо – формувати у кожного творчі здібності та спонукати до розвитку креативності.
Нашою кафедрою спільно із молодіжним відділенням Української академії акмеології розроблено ряд тренінгів щодо формування лідерських якостей особистості. Проект розрахований для учнівського та студентського самоврядування. До проекту долучилася міжнародна громадська організація Conversation English Camps International. Основна мета тренінгів – допомогти стати успішним і вибудувати свою власну траєкторію розвитку.
Кафедрою теорії та історії педагогіки всім студентам запропоновані конференції. Студент може розвиватись професійно і зростати в науковій сфері.
Студенти магістратури – наші молоді колеги, партнери, однодумці, друзі. Кафедра – їхній основний освітньо-практичний і професійний майданчик. Саме на кафедрі проходить безперервний процес професійної підготовки викладачів вищої школи нової генерації, творчих, інноваційних, компетентних, здатних відповідати на виклики сучасного соціуму і обов'язково з активною життєвою позицією.
Я впевнена в своєму майбутньому, адже студенти і викладач працюють над однією метою – створити конкурентноспроможного працівника європейського трудового ринку. І я знаю, моя освіта цінується на локальному, національному та міжнародному рівнях.
Міжнародне співробітництво – ще один з основних і провідних пріоритетів науково-практичної діяльності кафедри. На різних рівнях кафедра співпрацює з університетами Західної Європи, Сполучених Штатів Америки, Канади, Китаю.
Ми спільно дбаємо про освітнє майбутнє.